Сьогодні буду робити неймовірно смачні гарбузові кекси, мафіни. Нам знадобиться гарбуз. Гарбуз ми запікаємо в духовці при температурі двісті — двісті двадцять градусів годинку-півтори. У мене вже він ось готовий. Я його перебила блендером гарненько. І ось так у мене вийшла така кашиця. Поки що виставляємо його в сторонку. Тепер будемо поєднувати наші з вами сухі інгредієнти. Тут у мене вже є борошно. В борошно додаємо корицю, потім додаємо мускатний горіх, додаємо імбір сухий мелений, додаємо соду і додаємо розпушувач. І це все ми маємо ретельно перемішати до однородної маси. Тепер будемо поєднувати рідкі інгредієнти. Тут у мене два яйця. В яйця я додаю вершкове розтоплене масло, додаю я цукор і додаю наш перебитий блендером гарбуз. І це все ми ретельно перемішуємо. Наші рідкі інгредієнти ми ретельно перемішали. І тепер ми беремо наші сухі інгредієнти, додаємо до рідких і ретельно це все перемішуємо. Ось таке у нас має вийти тісто, воно рідке і, бачите, таке гарне-гарне. І тепер ми розкладаємо наше тісто по формам для мафінів, або ж можна для для пончиків, які у вас є. В мене ось така силіконова форма для мафінів, і тепер я буду тісто розкладати в цю силіконову форму для мафінів. Силіконової форми виявилось мені мало, тому я ще дістала і металеві форми, і наповнюю а, тістом ще й металеві форми для кексів, мафінів. І поки я це все розкладала по своїм формам, у мене духовка вже розігрівалась на сто вісімдесят градусів. Духовка в мене розігріта на сто вісімдесят градусів, я свої кекси випікаю п'ятнадцять-двадцять хвилин до готовності.
Дуже смачно, м'якенькі, соковиті. Просто спробуйте, ви будете задоволені. Пробуйте. Дуже смачно.